Це людина у когось із минулого, а у когось це людина, дивіться, яка рішення приймає тільки головою, не серцем. Для нього кохання не має ніякого значення, хоча він вміє кохає. Чому? Тому що для нього кохання – це слабкість. І він рішення приймає за розумінням «я це знаю, так краще, і значить так потрібно». А це дурні тільки кохають і роблять помилки. Так, дьяволу, цей чоловік, він каже, що мене дуже тягне до тебе, да й вас тягне, таке відчуття, що ви його знаєте, так. І він каже, що ти мій туз пентаклів, ти мій подарунок долі, і мені без тебе десятка мечів, страждання, каяття, каяння.